День. Хотіла сьогодні продовжити тему додаткових вправ, які ми використовуємо під час занять з ментальної арифметики з дітками. Одним з завдань, які ми можемо дати дітям для розвитку асоціативного мислення, для розвитку уяви, це малюночки, які називаються друдли. Тобто це такі схематичні малюночки, які ми пропонуємо дітям роздивитися і пофантазувати, що це може бути. І основна ідея цих малюночків полягає в тому, що вони неоднозначні. Тобто, з одного боку, ми можемо побачити щось таке дуже звичне і е, очевидне. А з іншого боку, коли діти включаються в цю вправу, то в них починає працювати уява, і вони можуть побачити на цьому малюночку те, що з першого погляду вони не побачать. Та? І те, що з першого погляду не є очевидним і таким, що дає однозначну відповідь. Наприклад, от ми бачимо якусь таку спіраль і три крапочки, та? І ми пропонуємо дітям, задаємо їм запитання, що, що, що це може бути, та? Як ви думаєте, що зображено на цій картинці? І діти вам можуть відповісти, це, наприклад, вхід в печеру. Та? І можна, вони собі домалюють в уяві, що вони таким чином пробираються в, через печеру, і ось там десь далеко-далеко є вихід з цієї печери. Або, наприклад, це може бути водоворот. Водоворот – це найбільш така очевидна відповідь, да? Це те, що ми точно бачимо. Або хтось може сказати, що це, якщо дивитися на небо, то ми таким чином бачимо зоряний шлях, да, коли це нічне небо. То тут ми дітям даємо абсолютну свободу в прояву їх фантазії. Так? Наступна картинка, яка, яку ми можемо дітям запропонувати, це ось такі стовпчики. І тут так само пропонуємо дітям пофантазувати, а що це може бути, що намальовано на цій картинці, що Що це може бути за історія, яку ми бачимо на цій картинці? І знову ж таки діти щось вам розкажуть. Вони можуть сказати, що це, наприклад, двір, вхід в цей двір, і тут ми бачимо і самі двері, і бачимо якусь таку стежинку, яка йде повз сад. Це один з варіантів. Це може бути, наприклад, якась тварина, яку ми бачимо тільки частину, тобто ми можемо бачити, наприклад, це тигр, і ми бачимо його хвіст, він заховався і чекає на, полює на свою здобич, ховаючись за, наприклад, дерев'яною стіною. Тобто дитина може, може і таку цілу історію тут роздивитися і представити. Наступна картинка також, вона з одного боку абсолютно однозначна, да, ми тут бачимо хвилі, бачимо змію, але якщо діти включаються в цю вправу, то вони можуть подивитися на цю картинку ніби як і зверху. Та, і тоді ми тут побачимо, наприклад, якщо це вид зверху, вони можуть побачити гори, та, або, наприклад, це якийсь такий ландшафт, карта, карта місцевості. Або, знову ж таки, вони можуть побачити якісь, якихось тваринок, або якихось, якісь рослини навіть. Тобто тут ми даємо дітям свободу в тому, в прояві своєї фантазії. Звичайно, що ми можемо їм допомагати, ми можемо цю картинку розгортати в різні боки для того, щоб вони могли подивитися її з різних боків. Тобто ми отак от її можемо покрутити, і вони також побачать якось її з іншого боку, з іншого кута. І якісь ідеї також в них виникнуть. Якщо дивитися з точки зору дорослого, то ми можемо не побачити дуже багато варіантів. Але коли ми даємо дітям роздивитися ці картинки, то їхнє колективне, колективна оця уява може давати абсолютно неочікувані результати і неочікувані образи. І навіть з однієї такої найпростішої картинки може виникнути десятки, а інколи навіть сотні варіантів того, що діти побачать на цій картинці. І нам всі варіанти нам підходять. Тобто, якщо дитина в цьому побачила якийсь такий незвичний образ, то окей, це, це прекрасно. І чим нестандартнішим буде погляд цієї дитини, чим нестандартніший буде варіант, тим краще. Тобто це вправи на розвиток і творчого мислення, і креативного мислення.
Ось такі е, прості вправи, але вони і е, створюють певну динаміку в групі. Е, дуже, дуже включаються на такі вправи, і е, вони якось веселіше саме, саме завдання, воно і не, незвичне з одного боку, а з іншого боку вони включається оця от їхня творча енергія, і потім після цього завдання діти більш жваві під час усного рахунку, коли вони повертаються до оцих рутинних вправ, коли треба рахувати приклади. Оця картинка також вона дуже так співзвучна з казкою «Маленький принц», та, коли хлопчик в коробці бачив всередині баранчика, а для дорослої людини це могло би бути неочевидно. Так само і на, на цій картинці діти можуть за цими кружечками теж побачити цілу історію, що це, наприклад, літак, в якому сидять люди, і ми бачимо тільки ілюмінатори. Або це може бути якісь, якісь такі круглі будиночки, на які ми дивимося ніби зверху. От, тут може, можуть бути сотні різних варіантів, які діти придумають, і головна задача цих вправ полягає в тому, щоб якомога більше дати дітям простору для прояву їхньої уяви.